Сергій Смірнов, доброволець Ірпінської територіальної оборони, загинув двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у свій двадцять шостий день народження. двадцять п'ятого березня студенти коледжу, в якому він навчався, презентували пам'ятну поему герою в актовій залі Ірпінської міської ради. Поему «Сергій Смірнов. Наш герой-захисник» написав студент Ірпінського фахового коледжу економіки та права Олександр Антошин. У творі відображені різні періоди життя Сергія – дитинство, студентські роки, успішна кар'єра та фатальна битва за Ірпінь. Спогади матері Сергія Оксани Авксентіївни стало основою цих проникливих віршів.
Сьогодні було вшанування його. Я вдячна нашим, нашому Олександру, поету, який так звеличив, я скажу одним словом, звеличив дійсно мого сина. Мені дуже сподобалось його викладення фактів, які були з моїх слів взяті. Ще я хочу сказати, що я сьогодні була приємно здивована дзвіночком з передової від побратимів мого сина, які е, схотіли зв'язатися зі мною і подякувати так само за Сергія і сказати мені, що вони вже не один раз, як би сказати, віддячили за гибель мого сина, там воюючи на передовій і захищаючи нашу державу.